Сьогодні утром ще таке прийшло, на порогі лежало. Сьогодні буду ще таке пробувати. Вже перепробувала, перепробувала. Я так розумію, що я собі на тих пігментів напіхала, як дебілка. Тепер буде моя Аліна чи вимиватися, все, сушить волоси. Опять спортила собі. Я не знаю, що я причепилась до цього Джойко. Де я чула, що цей Джойко хороший бренд? Де я таке почула? Я його знати не знаю, цей Джойко. Значит, Алина предлагала мне за 28 долларов купить маску. То, что она именно тыкнула, говорит, этим можешь пользоваться. Ой, 28 долларов, так дорого. А оце 26, блядь, мені не дорого. Як я? Я просто вже запуталася в этом Амазоне. Риюсь, риюсь, що вибрати. І я вже, короче, потерялася. Оце 26 долларов. І ще сьогодні должна прийти шампунь этого тоже бренда. Не знаю, що я Джойка. Розкажіть, це хоч хороше. Чого я до нього вчепилася? Де я почула, що його надо? Не знаю. І шампунь я взяла їх для блондинок. Он с фиолетовым, блядь. Ну, понимаете. <clears throat> А сверху помою шампунью, а сверху буду вот этим, ну це не... Это платина, по-моему. Силвер, серебро. Там было еще тоже такое фиолетовое. Они предлагают: мойте типа нашей шампунью, а сверху вот эти два кондиционера. Либо фиолетовенький, либо вот цей силвер. Ну, я силвер выбрала. И, короче, буду ще. Ну і трогай свою копну. Слышите, пише, вона, ну, вона мене дивиться, її не заблокувала. Валя, ти така проста, така якась іще не пам'ятаю яка. А Стівену не набридло. Ну, я не набридла со своей простотой. Я сначала не раз это, не раз, ну, не раздумала, не подумала глибоко і написала: "Ти з дуба". Чого ти мене обіжаєш? Я що за тебе? Я потім подумала, може, чоловік просто, ну, не може виражати свої мислі, як я. І отак написала, бля. А потом вона мені пише: "Ну і поправляй свою копну". Я подумала, та ні, ну, наверное, правильно я сказала, що вона з дуба. Ну, все равно злость пролезла, поняли? Злость пролезла. Каже, ти, каже, это не набридла своєму Стівену. Не набридла і не набридну. Время заканчивается пока.